Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми передаємо вам вітання з міста Одеси. Так сталося, що Одеса опинилася в епіцентрі вимикання світла. Це пов'язано з тим, що ворог весь час влучає в інфраструктуру, електрику Одеси або ракетами, або дронами камікадзе. Ну, сподобалась йому надзвичайно Одеса, і вирішив ворог наш, Російська Федерація, знищити, перш за все, інфраструктуру Одеси, а потім вони вважають, що можна її взяти голими руками. То сьогодні наші невеличкі роздуми про імунітет і те, як він виробляється. Справа в тому, що в житті все підлягає законам аналогії, як вверху, так і внизу, як в організмі людини, так і в суспільстві. Так ось, будь-який імунітет виробляється найкращим чином під час самої хвороби. Треба тільки весь час бути в бодрому стані і підтримувати його. То нашим імунітетом зараз є ПВО. І, безумовно, повністю бути готовими до тих ракет, які до нас летять, ми ще не можемо. Але чим частіше вони будуть летіти в наш бік, тим краще ми будемо навчатися від них захищатися. Імунітет має ще таку особливість, називається вона імунологічна пам'ять. Це окремі клітини, які контактували з антигеном, вірусом або патогеном, вони зберігаються на довге життя, і як тільки знов вірус або патоген потрапляє до організму, вони дуже швидко, клітини імунологічної пам'яті, активізуються і синтезують клони собі подібних для того, щоб знищувати цей патоген. Так ось ми зараз виробляємо імунологічну пам'ять. Ми зараз навчаємося протистояти ворогові в той спосіб, в який, мабуть, зараз найкращий. Деякі голоси кажуть, що ми були не готові, що у нас щось не виходить, що нас не так підтримують, як потрібно наші партнери. Мені здається, що все відбувається саме так, як потрібно. Знаєте, є таке чудове оповідання Герберта Уелса «Війна світів». Гадаю, що дехто з вас читав саме цю книгу, саме це оповідання. Так там розповідається про те, як марсіані вирішили захопити Землю. І в них багато що вийшло, бо в них були високого рівня технології. А земляни не могли надавати супротив той, який було необхідно. Але вже майже тоді, коли вони захопили всю Землю, почалась цікава несподіванка. Всі вони почали гинути від вірусних хвороб, проти яких у них не було імунітету. Зараз ми виробляємо імунітет проти ворога, проти ворожих ракет. І цей імунітет ми обов'язково є явище не окремих структур або окремих людей. Це явище, яке стосується всієї держави. Хтось більш головний, хтось менш головний. Але імунітет виробляється і на рівні кожного громадянина нашої держави. І імунітет цей Можна сказати, концентрується в умінні кожного з нас збиратися, відповідати своєю активністю, відповідати своєю готовністю завжди продовжувати робити ту справу, яку робив, не дивлячись на які складні умови. І ще дуже важлива частина імунітету – це гарний настрій, впевненість в тому, що ми переможемо. Як би не було важко знаходитись довго при свічках, шукати десь інтернет поза межами своєї домівки, намагатися давати уроки в якихось супермаркетах, слухати лекції на вулицях, там, де можна поймати Wi-Fi. Як би не було все це складно, ми пам'ятаємо, що зараз ми всі виробляємо імунітет. А для нього дуже важливо бути бодрими, зберігати той бодрість духа. Дуже важливо бути в стані радісної впевненості в тому, що ми переможемо. І ще дуже важливо підтримувати один одного, як би складно нам не було. Якщо у когось зараз є Wi-Fi, а у сусіда немає, сусід дуже просить поділитися Wi-Fi, діліться, будь ласка. Підтримуйте один одного хоча б посмішками, навіть тоді, коли не хочеться посміхатися. Пам'ятайте, клітини імунологічної пам'яті потім в той момент, коли буде дійсно дуже небезпечно, згадають все, що було напередодні, і швидко дадуть клони клітин, які зможуть нас захистити. Слава ЗСУ, слава нашому ПВО, слава тим воякам, які нас захищають, але ще слава нашому народу, який, не дивлячись на які складності, ні на які непередбачувальні процеси, які відбуваються з електрикою, все ж таки намагаються стояти, не згибатися і відповідати гідно, з посмішкою і з вірою в перемогу. Дякую, дорогі друзі, ще зустрінемося.